Одного разу вчителька математики з Монтани дала своїм учням незвичне завдання. Вона попросила школярів написати на листочку список учнів класу, а потім навпроти кожного прізвища зазначити рису, яка їм в цій людині найбільше подобається, що в ній здається найбільш привабливим. Наприкінці дня вона зібрала листочки. На вихідних вчителька опрацювала списки. І в понеділок на першому ж уроці роздала кожному учню по невеличкому аркушу, на якому було написано все те хороше, що люблять і цінують в ньому однокласники. Прочитавши про себе багато гарних слів, школярі не могли приховати свого подиву. Невже все це написано про мене? Я навіть гадки не мав, що до мене так всі добре ставляться. Результати на уроці не обговорювали і не порівнювали, оскільки у вчителя була інша мета – змусити дітей повірити у себе, і їй це вдалося. Через деякий час після закінчення школи один з учнів загинув у В'єтнамі. Ховали його в рідному місті. Прощатися з хлопцем прийшли його рідні, друзі, однокласники, вчителі. На поминках батько загиблого підійшов до тієї самої вчительки математики і сказав: «Ви повинні дещо побачити». І дістав з кишені аркуш паперу. Це знайшли в речах мого сина. Він завжди носив його з собою. Впізнаєте? Жінка розгорнула складений аркуш і побачила список якостей, які колись хлопцеві написали його однокласники. «Ми дуже вдячні вам. Наш син так дорожив цим», – сказала вчительці його мама. І тут сталося дещо несподіване. Один за одним колишні однокласники стали діставати такі ж аркуші. Більшість з них теж зберігали ці списки, носили їх в гаманцях. Один із присутніх тоді сказав: «Думаю, це збереглося у всіх. Хіба таке можна викинути?» Дякуємо за ваш перегляд, лайк та коментар. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.